Всім привіт! Сьогодні я приїхала на локацію оформлювати фотозону на хрестини. Обов'язково перед переглядом підписуйтесь на канал, якщо виникають якісь питання під час перегляду, пишіть у коментарях. Ну, а я починаю працювати. Починаю я, як завжди, з зборки каркасів. У мене сьогодні три каркаси. А центральну арочку я привезла вже готову, вона вже з плівочкою, от в такому вигляді я її і перевожу. Тут у мене на фасаді закріплена плівка. На бокові каркаси я буду монтувати зараз велюр. І хочу нагадати, що ми виготовляємо такі каркаси, робимо різні форми, різні розміри. Можуть бути круглі каркаси, арочки, паруса, прямокутні, куби, будь-що. Каркаси по вашим ескізам. Тож, якщо вам потрібні зручні гарні каркаси, звертайтесь до нас в соціальні мережі, посилання на які ви знайдете під цим відео. На обидва каркаси я вже змонтувала велюр на фон. І на цей каркасик я ще додала трошки фатін, щоб дати таку розовинку цьому фону. Мені потрібен був такий дуже-дуже ніжний відтінок рожевого. Велюр рожевий є, але він вже прям такий рожевий. Мені потрібно було трошечки зовсім такий відтінок дати. Тому я поставила фатін. Все я закріпила такими магнітиками, весь велюр. Завжди ними користуюсь, я ними кріплю і плівку, і будь-який декор, який потрібно закріпити на фотозоні. Магніти невеликі, але вони дуже потужні і міцні. Все класно, надійно тримають. І головне, якість магнітів. Вони не ламаються практично. Бувають невеличкі сколи, якщо постійно ними користуватись, але сам магнітик лишається цілий, і ви його можете використовувати і надалі. І велюр, і магніти, все це ви можете замовити у нас, звернувшись до нас в соціальні мережі.
Закріпила на каркас крила, все я зробила за допомогою магнітиків. І також закріпили напис і такі хмаринки. Такі написи і такі хмаринки ми виготовляємо. Ми робимо різні декоративні елементи із полістиролу, з пінопласту, з фанери. І ви можете завжди замовити у нас або такі хмаринки, такого ангелика, наприклад, різні написи і взагалі будь-які декоративні елементи. Також це можуть бути метелики, зірочки. Словом, будь-що, щоб зробити гарну фотозону. Для замовлення звертайтесь в соціальні мережі, посилання на які під цим відео. Я зараз збираю гірлянду, поставила спочатку кульки 12 дюймів, виставила метелики, як мають бути квіти, і тепер просто доповнюю всю цю гірлянду різними кульками. У мене там Bubbles 19 дюймів, отакі кластери із п'ятірочок, кластери з 12-дюймових. Словом, її розширюю і роблю гарною. Доробила фотозону, і така у мене сьогодні вийшла ніжність для дівчинки. Нагадую, що декор для такої фотозони ви завжди можете замовити у нас такі каркаси, фони, написи, крила. Зробити своє замовлення ви можете, звернувшись в соціальні мережі, посилання на які ви знайдете під цим відео. Ну а якщо ви слідкуєте за мною і хочете почати займатися оформленням фотозон, але в роздумах і не знаєте взагалі, чи варто починати, і з чого починати, у мене є курс, в якому я повністю ділюся своїм досвідом, з чого починала я, які можуть бути помилки, особливо на початку, як їх уникати. І в цьому курсі 27 відеоуроків. Це практична і теоретична частина.
На практиці ми розглядаємо, що потрібно вам для старту, які потрібні кульки. Там дуже все досконально, я все це пояснюю і розказую, навіть який краще обирати компресор. А в практичній частині я вже роблю фотозони і дуже детально все пояснюю також, які можуть бути помилки і як їх уникати. І пройшовши цей курс, ви також навчитесь розраховувати правильно вартість фотозони для того, щоб не просто робити фотозони, а ще й заробляти на цьому. Тож, якщо цікава така інформація, пишіть слово «курс» у соціальній мережі, посилання на які ви знайдете під цим відео.